Добрий день! Всіх вас рада вітати на своєму каналі Радощі Життя. З вами Катерина. Канал у мене про колекціонування вінтажного посуду, статуеток, цікавих речей з минулого, походи на барахолку та спілкування з такими ж однодумцями. Сьогодні у мене буде огляд нових покупок. У мене є покупка із барахолки і на O L X. І хотіла вам відразу ж показати, якого гарного півника мені вдалося придбати. Ось такий, давно такого хотіла, шукала, а тут трапився на нашому блошиному ринку. І ціна була доступною, тож треба було обов'язково купити. Клеймо Городниця, стареньке таке вже. І бачите, тут такий розпис приглушений, розпис солями ще називають, такі нюдові кольори, дуже мені подобається. І це, можна сказати, попільничка, але для попільнички це якось занадто, тож буде як біжутерниця для різних дрібних речей, прикрас там чи заколочок для волосся. Ще купила ось таку сороку, це вже я на O L X видивилася, давно теж хотіла. Їх багатенько, але треба дивитися, щоб не було дефектів ні клюва, ні хвоста. Тож отака красуня в мене з'явилася. І бачите, тут все так покрито люстром, блискуча вона така. Цікавий теж розпис, клейма тут немає, але це Полонський завод виготовляв такі речі. І їх можна ставити просто як статуетки чи як якийсь декор для кімнати у вінтажному стилі. І ще хотіла вам показати, які ж у мене ще є схожі біжутерниці, попільнички. Я їх спеціально не колекціоную, але трапляється, що буває цікава річ, тож я купляю. Є в мене ось такі синички, птички біля гнізда. Ці не дуже часто зустрічаються, але мені якось вони теж трапились по об'явах, то я купила. Тут теж багато покрито люстром ця статуетка і теж немає клейма. Але це теж Полонський завод виготовляв таку гарну фігурку. Є в мене ось така золота рибка на хвилях. Цю я купила на барахолці, якось так вдалося побачити. І коростенське клеймо, перший сорт, теж така гарна річ, симпатична. Тож така рибка ще є. І як перлина моєї цієї невеличкої колекції, є в мене ось такий зайчик з капустяним листком. Ось така теж гарна, рідкісна річ, вона вже колекційна.
Дуже рідко вони вже зустрічаються, щоб були в гарному стані. Ось таке стареньке клеймо, теж городниця, вищий сорт. Я тоді була дуже задоволена, коли мені вдалося купити цього зайчика. Тут, бачите, і морква, і капуста. Ну, дуже така чудова мила річ. Дуже така невеличка в мене є колекція. Ще в мене їдуть посилочки. Скоро вам все покажу, будемо роздивлятися. Гарного вам дня, до нових зустрічей, на все добре, до побачення!